Доброго дня, Олександре. Скінчила працю. Сьогодні, слава Богу, недовго вже. Хочу подякувати вам за ваше знання, яким ви поділилися з нами, своїми учнями на навчанні. Навчання, лікувальний масаж спини з мануальними техніками. Це, правда, щось таке неперевершене. Ну, може, як для мене, ну, не знаю. До вас я пройшла не одне навчання, ну, такої подачі не було. Тепер, дякуючи вам, я знаю, що робити з клієнтами, що їм порадити. Я підняла свій ценник, що це теж є дуже важливим, тому що я почала цінувати свій час. В наше время, якби, ну, ми повинні себе цінувати, свою працю. Якщо ми собі впевнені, то, звичайно, наш масаж не буде дешевим. Наша робота щось варта. От людина приходить, а я бачу проблему, я вже можу її вирішити. І це, направду, самої таке відчуття щось неймовірного. Я можу людині порадити, що робити далі. Коли людина приходить, в неї там, як я вже казала, 50 років не піднімається рука, тут рука почала підніматися, наприклад, да? Або теж там рок, два, три, в кого як, теж живе з якоюсь проблемою, з якоюсь боллю. І тут ми це вирішуємо. Це щось значить. Пам'ятаєте, да? Спочатку я взяла онлайн, то хочу сказати, що онлайн, ну, не дуже відрізняється від офлайн. Єдина різниця, що там ми можемо те все спробувати. Ну, на відео дуже конкретно, дуже. От я переглядаю час від часу, заходжу та все дивлюся. Знято дуже професійно, дуже. Ну, що значить спеціаліст? Так що велике вам дякую і до нових зустрічей. Велике дякую.